Наш заклад зосереджений у е, історичній спадщині нашого міста. Так, це притулок друзів, пам'ятка місцевого значення. Власним прикладом ми хотіли показати, як можна працювати з історичною спадщиною, не зашиваючи її, не ховаючи, а показати різні епохи цього будинку, показати різну кладку. Вона не рівна, не ідеальна, але менше з тим, так хочеться розказати повністю історію цього будинку. Е, також в іншій залі ви бачите скляну плитку шістдесятих років минулого сторіччя. Майже повністю була обкладена перша зала цією плиткою. Якусь частину нам вдалося врятувати, відчистити, відмити і покласти заново як частину історії цього будинку. Да? Історія цього будинку достатньо довга. Ми знайшли нові факти історії будинку. Якщо раніше це був тисяча дев'ятсот сьомий рік, то зараз ми знайшли підтвердження, що будівля була уже у тисяча вісімсот вісімдесятому році. Так? І таким чином ще далі будемо копати, можливо, є ще інші факти. На жаль, не так багато документів збереглося з тих часів, але ми маємо вже певні підтвердження. Тому хочемо показати, що можна працювати і показувати, і відкривати історичну частину в такому більш осучасненому форматі.